У центрі села Житні Гори в Білоцерківському районі Київської області розташований цей затишний цегляний будинок, який пропонується на продаж. Загальна площа будинку вісімдесят чотири метри квадратних, а ділянка має площу п'ятдесят п'ять соток. Будинок має чотири спальні, ванну кімнату та коридор, а також велику веранду. Будинок вкрито шифером, стіни міцні, з цегли. Особливістю цієї оселі є індивідуальне газове опалення, а також можливість опалювати дровами, що робить будинок зручним для проживання в холодну пору року. Двір забетонований, огороджений металопрофільним парканом з металевими воротами. Вся територія дає відчуття безпеки та комфорту. Це не просто будинок, а ціла господарська територія. На подвір'ї є літня кухня з плитою на твердому паливі і з газовою плитою. Біля будинку є сарай для тримання худоби і просторий гараж. Також є погріб і спеціальні приміщення для зберігання сільськогосподарського інвентарю, а також яма для жому. Будівлі покриті шифером і збудовані з цегли, що підвищує їх довговічність. На території є колодязь з насосом, що забезпечує безперебійне водопостачання. Земельна ділянка площею тридцять соток ідеально підходить для вирощування сільськогосподарської продукції або садівництва. Крім того, на ділянці ростуть плодові дерева, які стануть джерелом натуральних фруктів. Інфраструктура місця також досить розвинута. Відстань до зупинки потяга всього чотириста метрів, що дозволяє зручно дістатися до міста Біла Церква тридцять п'ять кілометрів або до Києва сто кілометрів. Також поруч є дитячий садок, школа, магазин, кіоск, а також парк і зелена зона для відпочинку. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто хоче жити в затишному селі, маючи при цьому всі необхідні умови для комфортного життя та ведення господарства. Телефонуйте для уточнення деталей або перегляду. Посилання на оголошення в телеграм-каналі в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.